М'язова тканина – це тканина, що має здатність до скорочення і становить основну масу м'язів. Розрізняють посмуговану та непосмуговану м'язові тканини. Посмугована складається з багатоядерних м'язових волокон, в яких, крім всіх органел клітини, є скоротливі елементи – міофібрили. Поділяється на скелетну і серцеву. У серцевій м'язовій тканині є цитоплазматичні містки між окремими клітинами. Збудження з однієї клітини передається на іншу. Непосмугована або гладенька м'язова тканина складається з одноядерних веретеноподібних клітин. Розглянемо детальніше будову скелетних м'язів. Кожний м'яз складається з великої кількості скоротливих клітин і сполучної тканини. Сполучна тканина утворює пасивну частину м'яза – сухожилля, за допомогою яких м'язи прикріплюються до кісток. М'язові волокна та пучки утворюють активну частину м'яза – м'язове черевце, скорочення яких зумовлює рух тіла і окремих його частин. Увесь м'яз зверху вкритий тонкою сполучною оболонкою – фасцією. У м'язі містяться кровоносні лімфатичні судини і нервові волокна. Внутрішня будова м'язу. М'яз складається з пучків м'язових волокон, вкритих оболонкою. Структурною і функціональною одиницею скелетного м'яза є м'язове волокно. У цитоплазмі м'язового волокна є багато ядер та органел, які забезпечують процеси життєдіяльності м'яза. Тут містяться спеціальні органели – міофібрили, які надають м'язу скоротливої функції. Міофібрили – це тонкі волоконця, до складу яких входять білки – актин і міозин. Актин утворює тонке скоротливе волокно, а міозин – товсте. Актин і міозин мають різні фізико-хімічні характеристики, що зумовлює відмінність у їхньому забарвленні. Розташовуючись поперечно у міофібрилі, вони надають м'язовому волокну ефект поперечної посмугованості, тому під мікроскопом ми бачимо світлі і темні ділянки. Механізм скорочення м'язів. Скорочення м'язів відбувається за рахунок енергії А Т Ф, оскільки у м'язових волокон є багато мітохондрій. Скорочення м'язів починається зі збудження м'язових волокон нервовими імпульсами і полягає в тому, що нитки актину за допомогою поперечних містків втягуються всередину ниток міозину. Довжина м'яза при цьому зменшується.
Виконай тести З Н О біологія на bramus крапка com крапка ua та перевір, як ти засвоїв матеріал. Щотижня нові корисні відео. Прокоментуй пост з цим відео в Facebook та Instagram і отримай безкоштовну пі ді еф-версію відео. З нею повторюй матеріал на своєму смартфоні в будь-який зручний час.